Привіт! І ви знову потрапили на мій канал ЕЛІКС. Це розпаковочка паперових сюрпризів. І давайте я вам покажу новиночку. Це дуже дивні дива. Розглянемо з вами пакетики. Ось такий. Ось такий. Мені дуже подобається. Оце, здається, Макс. І тут 4 ось таких кіндери. Давайте оберемо ось цей. Ну і інші колекції вам повинні вже бути знайомі. І сьогодні ми закінчуємо колекцію капібари. Колекція наша минула новиночка Нам-Намси. Давайте ось таку полуничку. Далі колекція Моті. Давайте ось такий. Ось така колекція «Хороша кава, чудова кава». Давайте ось цього дяденьку. Пластирів. Залишається два пакетики. Не знаю. Давайте зелений. Попсокети на телефон. Я хочу ось цей взяти, бо він такий пухленький. Колекція рюкзачки. Давайте, не знаю, який. Ось цей. І колекція Everscase. Ось цей. Дуже багато нам сьогодні пакетиків на розпаковочку. І поїхали! Ось наш улюблений каталожик і перша колекція. Перша колекція — це рюкзаки. І давайте відкриємо пакетик. О, це такий, як сказати, рюкзак Пушин. Такий дуже милий. Подивіться на нього. Під номером 6 на другу сторінку. Сюди. Давайте відклеїмо, як завжди. Не люблю наліпки з пергаменту, бо мені їх важко відривати, але вони дуже асмрні. Ось сюди. Колекція капібари, яку ми закінчуємо. Відкриваємо. Нарешті він відкрився, а то він ніяк не відкривається.
Ось така капібара з полуничкою дуже гарна і красива. Під номером 3. Ну, звичайно, ось сюди, тому що ми цю колекцію закінчуємо. Ось так. Ой, трохи нерівно. Потрібно заново. Ось так. Давайте оглянемо наші сторіночки. Ось така перша дуже красива. І ось така друга. Далі колекція пластирів. Ось. Давайте якось відкриємо. Під номером 3. Зразу видно. І Тун-тун-тун Саур. Я цю колекцію робила дуже давно, ще коли вони тільки були в тренді, тому ось так. Відклеюємо, як завжди. Не люблю Тун-тун Саур. Ну, він прикольний. І далі перестрибуємо на колекцію попсокети на телефон. Ось наш пакетик, дуже пухленький. Давайте не будемо рвати, а акуратно відкриємо. Ну, звичайно, акуратно. Думаю, що це? Що це тут таке велике? Так, як його достати? Як тебе відкрить? Все. Готово. І нам попадається ось така рука, яка тримає телефон. І тут ось такий попсокет, здається, котик. Я не знаю, куди приклеїти. Давайте ось сюди. Не знаю. Не вміщається трохи. Колекція Моті і наш пакетик. Тут написано: я хочу скорочено, типу хо. Моті. І тут Моті таке зле, і котик, і ще якийсь Моті.
Відкриваємо і попадається два моті. Ось таке дуже маленьке і дуже красиве під номером 6. Ось сюди. І ось таке зелене моті під номером 4. Ми вже скоро закінчимо цю колекцію. Вона дуже велика. Тут аж 15 сюрпризів. Сюди. Ось так. Далі колекція «Хороша кава, чудова кава». Ось такий дяденька. Ой. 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 Добре. Ось такий напій попадається, я не пам'ятаю, як він називається, здається, красуня у рожевому. А, точно, я забула, що тут немає номера. Давайте кудись сюди. І далі колекція Ever's Case. О, відкривашка працює. Нам попадається ось така дуже гарна дівчинка, правда, дуже висока. Під номером 8. Ось сюди. Я не знаю, як далі відклеювати. Відклеїмо. Ось сюди. Я не знаю, як її вмістити. Ну, якось так. Ну, нормально. Правда, мішає тут трохи. Далі наша минула новиночка Нам-Намси. О, тут пакетик вже майже відкритий. Ось такий попадається рулетик, типу. Під номером 7 сюди. Мені дуже подобається ця сторінка.
Ось так. І наша з вами новиночка, ось така тут сторіночка. Тут просто Демогоргон і надпис Stranger Things. Здається. Я не вмію читати. О. Дуже класно. Ось такий чел, я не пам'ятаю, як його звати. Такий був. Під номером 6. Де? Сюди. 6, 7. У нас 6, 7. Я знаю, що це крінж. Може, для когось і не крінж. Ну ладно. Як тебе відклеїть? Чел. Ну чел. Ну, типу, ну чел. Чел. Та як? Я не розумію. О. Да, під номером 6. Дуже велике. Не знаю. От так. Дуже прикольно. На цьому моменті відео підходить до кінцю. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, тому ставте лайки, підписуйтесь, ділитесь моїм каналом з вашими друзями. Я не знаю, що ще сказати. І всім пока!